Мене звати BERKUT. Сьогодні ми будемо грати дуелічку проти, як завжди, ви знаєте, Назарчика Про. Поздоровайся, братанчик.
Здорово.
Опа, так, ми граємо союзнички один на один. Так, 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 де так. Угу. Так, побачив.
Мапа булочка.
Зробимо так. Так. Уф, а що за вантапчик, ви це бачили, братани? Уф, уф. Жорстко, жорстко. А хто хоче так само зі мною зіграти дуелічку на відео, то ви маєте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, написати коментар зі своєю айдішечкою. Продовжуємо далі грати. Якщо що, Назарчик вже... Якщо що, Назарчик вже не може писати, бо він вже прийняв участь. Вже дуже багато разів. Ой, чух-чух-чух. Блін, я заговорився. Все, ладно, братани, я погнав. Зараз будем. Так. Давайте. Зараз. У мене, кстати, новий сетик, якщо замітили.
Хто замітив, хай не став лайк. А чого завала? А чого я сліп?
Фух. А, а, а як ти мене не вбив? Якось Назарчик, я, як мене Назарчик не вбив?
У мене прицел збився.
Ну, як так?
Буває, що прицел збивається і піксель не попадає.
Даю таку флешечку.
Попробуємо. Опа. Або, або, або.
Блін, брат, не чувствую. Ні, це фігня пушка, я її не люблю.
Що ти сказав про шістнадцять?
А мені не подобається, а що не можна.
Ша. Ти ще скажи, що тобі не подобається М шістдесят, я тобі просто зараз витащу ноль.
А мені не подобається взагалі.
Тихо. Ну. З цими флехами будеш їх розкидати по всій карті.
Ми... У.
Бой.
Скажи, це був вантап чи що?
Ні, я, я просто... У мене перші пулі просто пішли. Перші пулічки. Пулі, пулі. Якщо що, я зараз ще раз мікрофон планшета, на жаль, в мене щось не виходить підключити. Зараз може бути, якщо що, то поганий голос. Ну, я постараюся налаштувати. Куда ти, братанчик?
Я думаю, я назад отошов.
Ні. Я... Блін! Я думав, що все. Ну ладно, буде з цією пушечкою. Блін. А.
А сколько ми з тобою вже гуляли, я не помню. Дуелічко.
Ну, на відео це, на відео, то це буде четверта.
Дуелічок багато гуляли. Деміки.
Ну, ну блін, ну, так, з тобою.
То мною?
Блін, з ким?
А з ким ти раніше знімав? Я помню відео, Баїбал сказав, що я.
Ну.
Я там вийшла.
Так, ми, зах... ми перезаходимо за К Т.
А я за ТРМ, мені буде легше.
Я не знаю, мене щось якось. Щось з юспа. Якось мені з юспа стало важко, я не розумію, чого грати.
Мені з ідеї теж якось важко стало. Значить, у них із дігла отдачу убрали і почали на спину накидувати, і на так дев'ять.
Ну, може, кстати.
А що? То зроби просто їм зробиш шістдесят.
На ножа!
Давай,
А, не надо, не, не, не,
давай, иди сюда. А ти мой хорал. Тебе що, тут треба юсп?
Та.
Ура, у BERKUT новий юсп. А не як всегда ботский.
Ой-ой-ой, яку я пушечку взяв. Яку я М шість.
Ух, моя малышка, моя малышечка. М.
Зараз треба тебе прогадати.
Так? Слюни не попадають. Давай, вылезь одна пуля. Одна пуля в твою буху. И тебе будет хануха.
Тихо, тихо, тихо. Нічого не було? Нічого не було. Нічого не було.
Бам!
Мене не видно.
Де ти там?
А просто хаму.
Та ну ні, ну. Що за їмом? Я же в тебе попав, не зарахувалось.
Я включив прозрачність.
Угу.
Тепер мене твої пулі будуть в мене попадати.
Так, якщо, якщо я таку роблю, ви побачите, якщо, я, якщо він ще зайде от сюди, я стану вот тут, я, мабуть, вже поняла, що це буде.
Бам, сюда хаеха. Просто бомба. Пушка, бомба, петарда. Опа. Погоди.
Дядя, дядя. Так, дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.